Всім привіт! Дуже рада бачити вас у новому відео. Після такої доволі довгої паузи я більше місяця не знімала, не викладала нічого на канал. Тому я одразу перепрошую, якщо я буду себе якось дивно поводити чи незвично формулювати свої думки, тому що здавалося б, що один місяць це не так вже багато, але я помітила, що у зйомці відео це суттєва перерва, після якої ти взагалі не знаєш, куди дивитися, що говорити, як починати, як ти це взагалі колись робила раніше. Тому одразу вас попереджаю, але я дуже сильно за вами скучила, я скучила за зйомкою відео, є багато про що з вами поговорити, чим поділитися. За усією логікою це мало би бути відео з прочитаним, тому що його вже дуже давно не виходило на каналі. Але я вирішила, що не хочу обмежуватися лише тими книгами, які я читала за останні навіть два місяці, тому що я робила останнє прочитане в лютому, здається. Я хочу вам розповісти загалом в такому більш неформальному <laughs> форматі про те, що відбувалося в моєму читацькому житті за останній час, що я читаю зараз. Одна з причин, чому я цілий місяць не з'являлася на каналі, це те, що в квітні я доволі багато подорожувала, я відвідала багато міст, і я перебувала, знаєте, в такому режимі, або я десь не вдома, або я відходжу від там перельоту, від поїзда. І це був насправді дуже класний місяць, дійсно багато чого відбулося. Більше того, завтра я їду в Україну, тому мене чекає два дні, майже два дні дуже довгої і складної дороги. Сподіваюся, що все буде окей, і сподіваюся, що ми з вами наступного разу вже <laughs> побачимося з України. Мені завжди дуже складно читати в подорожах, я про це колись вже говорила, тому що коли в тебе дуже багато емоцій, вражень, відчуттів в моменті, то тобі просто не вистачає headspace та ось цього простору в голові для того, щоб ще перетравлювати емоції від книги, запам'ятовувати сюжет. І мені важко з цим, тому я завжди читаю доволі мало в подорожах. Це, ясна річ, залежить від того, яка це подорож, скільки я там днів проводжу, в якому режимі. Але тут ще так склалося, що в мене в моєму читацькому житті сталася дуже така важлива подія. Щось, від чого я довго відмовлялася, говорила, що це не для мене і взагалі я таке не хочу, не буду. Тому що паперові книги неможливо нічим замінити, і я досі в це вірю на всі сто відсотків, але, я думаю, ви вже зрозуміли, в мене з'явилася електронна книга. В мене з'явився Kindle, і я, чесно кажучи, я вже звикла, тому що, мені здається, якраз десь місяць і минув від того, як я щаслива його власниця, але мені ще досі незвично дивитися, <laughs> що в мене в руках не паперова книга. Я хотіла би зняти окреме відео з тим, чому в мене з'явився Kindle, чому саме Kindle, до речі, чому саме такий, і який в мене взагалі зараз досвід, та подобається мені чи ні, які я бачу плюси і мінуси. Я б хотіла зняти таке відео, побачимо, коли це станеться.
Зараз просто скажу, що для мене в певний момент стало важливо читати більше жанрів, які мене стали цікавити. По-перше, це трилери і детективи, які я любила завжди. А по-друге, це любовні романи, які я ніколи фактично не читала, але цього року почала це робити і зрозуміла, що мені це подобається. Що детективи, трилери, що любовні романи – це ті книги, які частіше за все на один раз ти їх прочитаєш і більше перечитувати не будеш. Це книги, які ти доволі швидко читаєш за один, можливо, за два дні, можливо, за тиждень, але це все одно якісь такі книжки, які дуже швидко читаються. І часто в тебе не виникає якоїсь прив'язки до них емоційної. В мене є трилери, детективи, які для мене дуже важливі. Я навіть їх перечитувала, і вони в мене є в паперовому варіанті. Але більшість все ж таки це книги, які просто займають місце на полиці. І тому я зрозуміла, що якщо я хочу більше читати цих жанрів, то мені потрібно читати їх в електронному форматі. Тому Kindle для мене став точно не заміною паперовим книгам. Kindle для мене став доповненням мого читання. Завдяки йому я тепер можу більше читати трилери, детективи, любовні романи, якісь інші книги, на які я не готова витрачати гроші в, на паперовий власний формат, тому що, ясна річ, він завжди дорожчий. Навіть мій список прочитаного за березень і квітень натякає на те, що щось змінилося в моєму житті, що я так багато читала книг саме цього жанру. Це, знаєте, і ось цей момент новизни, тому що в тебе з'явилася нова річ, новий девайс, і тобі хочеться більше часу з ним проводити, тому, відповідно, якось я більше і читала детективів і трилерів. А по-друге, знову ж таки, як я вже сказала, я подорожувала і читати якісь серйозні, глибокі книжки в мене не було ні сил, ні бажання, ні часу. Тому ось так якось все співпало. Власне, Kindle в мене і з'явився як подарунок на день народження, <laughs> але там за два з половиною чи за, за один з половиною я вже збилася в датах, але він в мене з'явився набагато раніше, ніж мій день народження, як подарунок на день народження, власне, тому що планувалися поїздки. Одразу відповідаючи на ваше запитання, якщо воно у вас з'явиться, чи будуть виходити влоги з подорожей, то е, радше ні. Можливо, я вставлю якісь фрагменти в окремому просто влозі. Я там не читала, по-перше, в такому режимі, як зазвичай, та щоб взяти книжку від початку до кінця її прочитати, з вами поділитися. І я взагалі не знімала якісь розмовні частинки в подорожах, тому що не було ні часу, ні бажання. Обставини були такі, що хотілося знаходитися в моменті на сто відсотків. Але є багато дуже красивих кадрів. Якщо вийде щось гарно додати в інше відео, наприклад, у влог з України, то я це обов'язково зроблю. Давайте зараз з вами поговоримо про те, що я, власне, начитала на Kindle. Я прочитала другу і третю частину серії Off Campus авторки Elle Kennedy. Я завжди забуваю, є вона українською чи немає. Залишаю вам тут картинки в англійському варіанті, так як я, власне, їх і читала. Мені дуже сподобалася перша частина The Deal. Я говорила про це в одному з відео про прочитане. Я була в такому захваті, <laughs> що просто мені потрібно було терміново продовжувати читати цю серію, і мені друга частина сподобалася насправді не менше, ніж перша. Це спортивний любовний роман, і ми тут спостерігаємо в кожній з частин за любовну історію, за стосунками одного з, їх там, здається, чотири хокеїста, чотири хлопці, вони живуть всі в одному будинку, off-campus, та не на кампусі, і кожна частина присвячена тому, що в них там відбувається в житті. Вони всі такі дуже різні, але всі вони, ясна річ, закохуються, і тут насправді сюжет та як він розвивається, ось ці всі моменти дуже передбачувані, тобто тут немає чогось екстраординарного, цього не варто очікувати, але мені здається, що тут момент, власне, у якомусь зв'язку з авторкою. От якщо вам подобається, як авторка пише, які теми вона підбирає, як вона взагалі все описує, що важливо, що ні, то вам буде подобатися. От я говорила про Емілі Генрі, сьогодні теж її ще раз згадаю. Мені от, от не було такого конекту, як з Elle Kennedy, хоча теж доволі добре написано. А от з Elle Kennedy мені якось дуже приємно проводити час, і друга частина а, про одного з друзів, Логан його звати, про стосунки з дівчиною на ім'я Грейс. І я отримала дійсно задоволення, це було класно читати. Третя частина, як вона називалася, The Score, здається, мені сподобалася найменше, хоча вона була найгарячіша, це сто відсотків порівняно з двома попередніми, і це мені сподобалося. Але вона з усіх трьох книг була найбільш якась награна і нереалістична для мене. От, знаєте, якась бутафорія відчувалася, і мені це, мене це трохи так, ну не те, щоб відштовхувало, але я не відчула цього захвату, який в мене був з першою і другою частиною. Тут вже про Діна, він такий дуже сексуально заряджений молодий хлопець, який там просто популярний серед всіх дівчат на кампусі, не на кампусі, просто де він, його нога ступає, там він отримує дуже багато уваги, і йому ця увага подобається. Ніхто не вірить в те, що у нього взагалі можуть якісь бути довготривалі стосунки. Але, як ви розумієте, щось станеться в цій книзі, що змінить його доволі серйозно. Мені сподобалося, але якщо я попереднім двом частинам поставила аж чотири зірки, це доволі так багато, як для любовного роману, мені здається, то ось цій частині я поставила трійку, тому що, знову ж таки, для мене було ну якось все шаблонно чи що. Буду продовжувати читати, мені здається, там ще й четверта і п'ята частини. От мені дуже цікаво, що там далі буде відбуватися, тому що в третій частині все завершилося на такому кліфхенгері, що стосується якраз наступного хлопця з цієї четвірки, що я просто хотіла схопити одразу <laughs> наступну частину, але себе все ж таки стримала.
І буду читати в найближчому майбутньому. Цього року я точно планую прочитати весь цикл. Першою книгою, яку я прочитала на Kindle, була книга, яку я дуже давно хотіла прочитати, тому що вона неймовірно популярна. Тут за кордоном, українською вона теж є, мені здається, що вона теж доволі популярна. І це «Служниця» авторки Фріди Макфадден. Це трилер з тематикою, яку я дуже люблю. Ось все, що стосується служниць, готелів, нянь, ось, знаєте, такий побутовий вайб, коли присутній в трилері або детективі, я обожнюю. Ось ця тематика, коли наймана працівниця або працівник приходять кудись працювати, там в будинок або в готель, ось це на сто відсотків моє, тому я була так сильно заінтригована. І це історія про молоду дівчину Міллі, яка вийшла нещодавно з тюрми. Ми не знаємо, за що вона була ув'язнена, що там сталося в неї, якийсь є секрет. Вона шукає роботу, це дуже важко, тому що з її минулим не так просто знайти якусь е, хорошу, достойну роботу з хорошою зарплатнею. Але тут вона знаходить е, посаду служниці в доволі такому багатому е, будинку в заможної сім'ї. І все здається просто чудово на перший погляд. Це гарний будинок, приємна нібито сім'я, вона може жити там безпосередньо на місці, трошки в таких дивних умовах. Не буду розповідати конкретно, що там, але такі трохи дивні умови, які в неї одразу викликають запитання, але вона розуміє, що ну, така ситуація життєва, що їй не доводиться багато з чого обирати, тому вона на це все погоджується. І, до речі, ось мені ця книга була дуже правдоподібна, тобто в мене не виникало якихось запитань і, типу, такого, знаєте, збентеження, ну чому вона це зробила або туди пішла. Все було доволі логічно. І за це я дуже ціную такі трилери. В якийсь момент вона розуміє, що ось ця господиня цього будинку, вона доволі дивна, тому що в неї чи то якийсь розлад, чи то що, тому що одного дня вона така дуже мила, приємна, готова віддати Мілі свої речі, які вона вже не носить, але які там коштують просто тисячі доларів. А наступного дня вона говорить і про те, що ти це взагалі вкрала, як ти могла, я тобі ніколи ці речі не віддавала і таке подібне. І життя стає насправді нестерпним. Це, власне, те, що потім стає частиною цієї всієї таємниці, що ж з цією господинею. Розв'язка не така, щоб аж супер неочікувана. Мені здається, ті, хто дуже багато начитали трилерів за своє життя, могли до чогось здогадатися, але мені сподобалося. Для мене це було неочікувано. Мене взагалі нічого не дратувало, не бісило. Я прочитала цю книгу десь за один день. Настільки мені хотілося дізнатися, що там буде в кінці. І вона мене дійсно не розчарувала, мені було цікаво. Я поставила їй, здається, четвірку і можу вам рекомендувати, якщо ви любите ось такі теми. І я фактично одразу взяла читати другу частину «Служниці». Вона якось називається «Секрет служниці». В неї, до речі, теж доволі висока оцінка на Goodreads. І ось коли я брала її, я з великою обережністю підходила <laughs> до цього тексту, тому що я подумала, ну як можна взагалі продовжувати цю історію? Ну це буде настільки якось примітивно передбачено, знаєте, як якийсь в ще один сезон серіалу, який не потрібен був там. Треба було завершити ось так, і все класно. Але я була здивована, що дуже, на мою думку, принаймні, органічно письменниця продовжила ось цю лінію. Я, на жаль, взагалі не можу нічого розповісти про сюжет, тому що це буде величезним спойлером до першої частини, але скажу, що тут Мілі теж працює в сім'ї, теж там щось відбувається, є якісь таємниці, секрети, і Мілі стає частиною цього всього хаосу. І мені теж дуже сподобалася розгадка, мені сподобалося читати. До речі, написано це добре. На відміну від багатьох інших трилерів, детективів, які написані слабенько і автор фокусується лише на сюжеті, на персонажах, це добре написаний трилер. Не найкраще, що я читала, от, власне, в письменництві, та? Але це дуже добре, тебе не дратують якісь речі, якісь прийоми письменниці. Тому я, знову ж таки, отримала величезне задоволення, і для мене це, напевно, відкриття, одне з відкриттів цього року. І це те, що, знаєте, коли тобі дуже хочеться прочитати якусь книгу, про яку ти багато чув, чула, ти боїшся, що ти розчаруєшся. А це той момент, коли мені дуже сподобалося, і напевно, що мої очікування повністю співпали з реальністю, з тим, що я отримала. Тому, знову ж таки, можу вам рекомендувати. Я думаю, що третя частина вийде влітку чи восени, точно не пам'ятаю. Сподіваюся, що вона буде не гірша за перші дві. Що я ще вам хотіла розповісти? Про трилер, який я закінчила читати вчора, з свіжими враженнями можу з вами поділитися. Це трилер, який називається «Хронометраж», авторка Кетрін Райан Говард. Я дізналася про цю книгу з відео Аліси Pickwick Papers. Вона робила марафон з трьома детективами-трилерами, здається, і ось від цього трилеру вона отримала величезне задоволення. Вона читала його, коли вона була сама вдома, і я просто <laughs> відчувала ось цей страх, який відчувала Аліса, і мені одразу, ясна річ, дуже захотілося теж прочитати цю книгу, що я і зробила. І мені теж дуже сподобалося. По-перше, тематика така, знаєте, а, ну я не знаю, наскільки вона незвичайна, та, напевно, багато є таких трилерів, але для мене це було щось таке дуже свіже. Тут тема е, індустрії кіно. Про актрису, яка з Ірландії втекла в Лос-Анджелес, е, тому що щось сталося на останніх зйомках останнього фільму. І вона не може знайти роботу, все дуже погано, а тут вона отримує дзвінок і говорить про те, що в Ірландії в якомусь дуже такому цікавому сеттингу в віддаленому місці знімають horror movie, жахастик. І актриса, яка повинна була грати, відмовилася в останній момент, і вони зараз дуже швидко, терміново шукають нову актрису. От вони пропонують їй, потрібно вилітати вже. Вона на це, її звати Адель, погоджується. Перед тим дізнається взагалі хоча б трохи щось про ось цього директор, це називається, та режисер цього фільму, хоча б щось знати, чи взагалі це нормальний директор, режисер, чи ненормальний. Вона нібито дізнається все, що їй потрібно, туди вилітає. І це дійсно таке дуже віддалене місце, в якому вона себе почуває трохи некомфортно. Дуже вони далеко від цивілізації. Команда вся знімальна складається лише з чоловіків. Вони себе дуже дивно поводять, вона не відчуває взагалі ніякого зв'язку того, що її раді бачити. І книга, до речі, складається так, що ми читаємо те, що відбувається з Адель, і паралельно ми читаємо сценарій ось цього фільму, який вона грає. І він якраз про пару, яка приїжджає в цей будинок, котедж, і ця дівчина Кейт, її звати, здається, вона знаходить там книгу, автор якої писав цю книгу ось в цьому котеджі, і він теж пише цю книгу про пару, яка приїхала в якийсь такий віддалений котедж, і це, знаєте, така історія мета, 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 типу історія про історію в історії в історії. Як ви вже, напевно, здогадалися, те, що відбувається в ось цій книзі, відбувається і в цьому фільмі, тобто з героїнею фільму, яка читає ось цю книгу. І подібні речі починають відбуватися із Адель, з актрисою, яка <laughs> знімається на ось цьому майданчику. Тобто такі якісь паралелі, та там постукали в двері один раз дуже дивно, і ніхто не відгукнувся, нікого нема за цими дверима, потім ті двері відкриті, і Адель не розуміє, що відбувається. Потім взагалі всі зникають зі знімального майданчика, дуже багато всього відбувається, і вона не розуміє, що це таке. Щодо розв'язки, частково вона мене здивувала, частково взагалі ні. І, напевно, от зараз минає час, і мені, я розумію, що мені в моменті було читати цікавіше, ніж от зараз, коли я згадую про книгу. Тобто з «Служницею», з першою, другою частиною, цей ефект залишився, і я якось, напевно, ще краще навіть думаю про книгу, ніж коли я читала її в моменті. З цією книгою трошки інакше, але написана вона чудово. Мені дійсно дуже сподобалося, як це написано. Не знаю, як її переклали, я не можу... Це взагалі такий, знаєте, дуже ем, tricky момент, складний момент, тому що я читаю переважно книги в оригіналі, і коли я кажу, що це добре написано, а потім <laughs> там хто читав в перекладі, і переклад не дуже якісний, думає, що вона говорить взагалі, це написано погано. Я е, говорю за оригінал і за свої враження, тому що, ясно, теж можуть якось думки відрізнятися, хоча мені здається, що про стиль написання це все ж таки плюс-мінус якась об'єктивна річ. Тим не менш, мені сподобалося, як в оригіналі ця книга була написана. Знову ж таки, видно, що авторка докладала зусиль для того, щоб створити не просто цікаву за сюжетом історію, але щоб це було гарно, приємно написано і, відповідно, це було приємно, цікаво читати. Я сподіваюся, що я не дуже хаотично розповідаю про всі всі книги, тому що я, знову ж таки, не хочу робити якийсь повноцінний формат прочитаного. І ось цей жанр, любовні романи і трилери, тут багато чого не розповісиш, тому що багато спойлерів, тому я намагаюся якось так точково зацікавити вас. Про хронометраж розповіла, про Elle Kennedy розповіла, про Фріду Макфадден також. В нас з вами залишився ще один трилер також. Це «Хімія смерті», дуже популярна книга, яку я теж давно хотіла прочитати. Автор Саймон Бекетт. Я брала цю книгу в бібліотеці, тому я читала не в електронці і не можу я її вам тут зараз показати в паперовому варіанті, тому що вже віддала. Це книга, від якої в мене було доволі багато очікувань, тому що вона популярна. І частково вони виправдалися, тому що мені було цікаво читати. Це історія, яка одразу тебе з перших слів закидає в ось цей світ розкладання тіл, все так дуже докладно, вся ця, ну, хімія смерті, назва теж не просто так. Це історія про, як його назвати українською, антрополог, але який досліджує, власне, вже мертвих людей та тіла, як от працює ця хімія смерті, там годи, час розкладання тіла, як переходить з одного стану в інший, ось ці всі такі деталі. Він змінює своє життя, потрапляє абсолютно в інше місто, в малесеньке таке, і там починають траплятися вбивства, і він долучається до розслідування, власне, якось це експерт, так, крим, крим, криміналіст, напевно, це називається. І я вам можу сказати, що частково я знала, хто буде винен практично з початку книги, але для мене була одна частина така несподівана. Я не впевнена, чи я буду читати наступні частини, я не пам'ятаю, скільки їх там є, але, напевно, ще дві чи три. От якщо «Служницю» мені хотілося продовжити одразу, то з цією книгою в мене такого не сталося. Ну, тобто цікаво на один раз прочитати, не те, щоб я якось далі хотіла дізнатися, що буде відбуватися з головним героєм. Не знаю, можливо, колись прочитаю, але швидше за все думаю, що не буду повертатися. Мені здається, що це все, що я хотіла вам розповісти з прочитаного. А є лише книги, які я читала в березні, про які є окремі відео. І тому я не буду взагалі на них зупинятися, лише скерую вас в посилання на ці відео, якщо вам хочеться подивитися. По-перше, це перша частина сестер Річинських, неймовірної Ірини Вільде. Я знімала окреме відео, дуже радію, що воно вам сподобалося, тому що статистика доволі хороша. І я отримала величезне задоволення від цієї книги. З задоволенням буду продовжувати читати другу і третю частину. Відкриття якась перлина, напевно, цього року. Тому обов'язково подивіться це відео, якщо ви думаєте, читати вам чи ні. І в тижні читання я прочитала, чекаючи на Боджанглза Олів'є Бурдо.
Прочитала там Емілі Генрі її Book Lovers і прочитала ще Мегі О'Фаррелл її The Vanishing Act of Esme Lennox, але я забула дістати цю книгу з шафи, зараз не хочу цього робити, збивати кадр. В тому відео я прочитала три книги, одну так частково, але я її не завершила. Але залишаю вам в будь-якому випадку посилання, якщо вам цікаво, переходьте, дивіться. Загалом, якщо я правильно порахувала, за березень і за квітень я прочитала десять книжок. Коротенько ще вам розповім про те, що я читаю зараз. Я намагаюся якось трохи відійти від любовних романів і трилерів і почитати щось інше. Важко мені це дається, тому що, знову ж таки, режим такий, що ну, не вистачає моїх ментальних зусиль та сил на те, щоб поглинати якусь таку більш, не те, щоб серйозно, просто інший тип інформації. Але я взяла читати книгу Ann Patchett, це її мемуари This is the Story of a Happy Marriage, це історія щасливого шлюбу. Книга, яка в мене дуже давно вже була на полицях, і я все ніяк за нею не бралася. Тут мені захотілося, і я вирішила, що її час настав. Я прочитала лише вісімдесят дві сторінки, і не знаю, чи буду брати її з собою в Україну, чи залишу вже до свого повернення та продовжу її, коли приїду назад в Нідерланди. Але вже вам можу сказати, що це дуже цікаво, це дуже круто написано, просто неймовірно. В мене в деяких моментах аж на сльози пробирає, коли в тебе такий контакт з письменницею складається. Я в Ann Patchett читала лише The Dutch House, лише одну книгу, але якось одразу зрозуміла, що це моя письменниця, от як з Мегі О'Фаррелл було. І я дуже раджу цю книгу всім, хто пише. Письменникам, письменницям, хто пише там і романи, і есеї, от всі, хто пов'язаний з письменництвом, але скажу, що от я, наприклад, не пов'язана ніяк з письменництвом, але ось ці поради, які дає авторка, релевантні і до інших справ в житті, загалом до життя. Мені здається, що їх так можна екстраполювати спокійно з ось цієї письменницької сфери на будь-яку іншу сферу вашого життя, особливо якогось професійного життя. Тому зверніть увагу, дуже багато цікавих ідей, моментів, натхнення. І загалом ця книга складається з таких коротких історій, есеїв, які Ann Patchett публікувала протягом свого життя в різних виданнях, різна абсолютно тематика, і про її професійне, і про її особисте життя. Тому дуже вам раджу. Я от просто насичилася ось цим натхненням і тим, як пише Ann Patchett, про що вона пише, тому дуже класна книжка. І паралельно я почала читати трилер. Я не знаю, я от дійсно заскочила в ось цей поїзд трилерний і просто, ну, не можу з нього якось зістрибнути. <laughs> Складно, складно, дуже складно, коли книжки отак легко читаються, в тебе... Можливо, в мене просто є в цьому поки що потреба, не знаю. Але я ще почала читати цей трилер для того, щоб зрозуміти, чи мені сподобається, і ще це те, що я буду читати в дорозі, тому що в мене дорога буде дуже довга. Не знаю, чи я завжди зможу читати, тому що може трохи, знаєте, закачувати. Але я взяла Рут, як вона, Веа, Рут Веа, і її The Turn of the Key, Поворот ключа. Я почала читати, прочитала, так дивно, до речі, вам говорити в відсотках, а не на якій я зараз сторінці, дванадцятий відсоток. І поки що мені подобається. Чому я взяла цю книгу? Знову ж таки, тому що тематика тут жінки, яка влаштовується на роботу нянею в якийсь маєток, будинок, в якому живуть заможні люди, заможна сім'я, там четверо дітей. Лише початок, поки що мені подобається. Головна героїня, вона у в'язниці, ми про це знаємо з самого початку. Її ув'язнили за те, що вона вбила дитину в ось цій сім'ї, в яку вона влаштувалася працювати, але вона говорить про те, що я цього не робила, це неправда, сто відсотків. І вона пише адвокату, здається, вона намагається його переконати, щоб він взяв її справу і щоб він її захищав в суді. Я сподіваюся, що мене цей трилер не розчарує, тому що поки що якось з трилерами дуже класно в мене йде цей читацький рік, багато відкриттів, багато цікавого. І думаю, що буду читати її в поїздці, розповім вам вже, коли дочитаю. Я, здається, вам розповіла про все, що планувала, що хотіла, можливо, я щось забула, але мені потрібно вже трохи наводити лад і продовжувати збиратися, і мало часу <laughs> залишилося до поїздки, а я з вами тут сижу теревеню. Я сподіваюся, що я все ж таки зніму якийсь влог в Україні, дуже мені б цього хотілося, щось разом з вами почитаємо. Я планую купити там декілька книжок, тому схрестимо пальчики, що е, наша з вами розлука <laughs> не буде знову довжиною в місяць, але я нічого не обіцяю. Роблю все від себе можливе, але як складеться, будемо бачити далі. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео, що було цікаво послухати про те, що відбувалося в моєму читацькому житті, які книги я читала. Обов'язково діліться своїми враженнями, якщо ви читали якусь з книг, про які я сьогодні говорила. Взагалі розповідайте, що ви цікавого читали останнім часом, можливо, якісь класні трилери, тому що, як ви розумієте, я зараз на цій хвилі, і ви мені щось класне можете порадити. Ми з вами побачимося, сподіваюся, зовсім скоро в новому відео. Будь ласка, бережіть себе і до скорої зустрічі. Па-па!